Ось така Tesla Model три до нас приїхала на комісійний продаж. Приганялася новою з Європи вона в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Стандарт плюс, не бита, не фарбована. Передня частина вся в броні, низ дверей також в броні, плюс в броні задній бампер. Мінімальний пробіг, все працює бездоганно. Зараз покажу вам її більш детально. Гума Michelin, чорний шкіряний салон, підігріви, як у всіх стандартних Теслах. І ось її пробіг тридцять сім сімсот вісімдесят дев'ять кілометрів. Ну, відповідно, тут помаранчеві поворотники, навігація, все європейське, все працює ідеально. Один власник, немає жодних ані прихованих дефектів, ані візуальних дефектів. Машина готова до тест-драйву, знаходиться за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всі бажаючих запрошуємо до нас в гості. Всім гарного дня!